Ви дивитесь «Експрес новини» на телеканалі С Т Н. У студії працюю я, Іванна Білішук. Вітаю! Про головні події України, Волині та Нововолинська коротко поговоримо далі. Гриф секретності зняли з інформаторів у справі Пукача. Луцький міський голова Микола Романюк поїхав до Волновахи. А також про ціни на бензин та навчання комп'ютерної грамоти у Нововолинську далі у випуску детальніше. Більше не таємниця, спеціальна комісія Ем Ве Ес зняла гриф секретності з вісімдесяти інформаторів у рамках розслідування кримінального провадження, фігурантом якого є генерал Пукач.
Про це у четвер повідомляє прес-служба Ем Ве Ес, пише «Українська правда». Зазначається, що у даний час усі матеріали по справі Пукача направлено до суду. Частина документів зберегла гриф для службового користування, тому як саме використовувати інформацію у відкритому чи закритому режимі, вирішуватиме суд, зазначають у прес-службі. Як відомо, апеляційний суд Києва просив міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, голову Служби безпеки України Валентина Наливайченка і генерального прокурора Віктора Шокіна розглянути можливість розсекречення матеріалів кримінальної справи про вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. четвертого лютого Валентин Наливайченко повідомив, що Ес Бе У розсекретила усі наявні у неї матеріали справи по обвинуваченню Пукача.
Росія вирішила відправляти гуманітарні конвої на Донбас щотижня. Автомобільні колони Ем Ен Ес Російської Федерації вирушать на окуповані території дев'ятнадцятого та двадцять шостого березня.
Про це повідомив журналістам заступник глави Ем Ен Ес Російської Федерації Володимир Степанов, пише «Українська правда». двадцять шостого березня в Донбас відправиться двадцята колона з гуманітарною допомогою, сказав він. Раніше Росія анонсувала дев'ятнадцятий так званий гуманітарний конвой на Донбас дев'ятнадцятого березня. Як відомо, колони гуманітарного конвою заходять на територію України, незаконно перетинаючи кордон у пунктах пропуску, неконтрольованих українською владою без належного огляду на митниці. Міжнародні експерти фіксували, що у складі колон багато вантажівок, які провозять паливо. Сили АТО неодноразово відзначали, що після кожного гумконвоя збільшується кількість обстрілів на Донбасі.
Луцький міський голова Микола Романюк вирушив у зону АТО. Поїхав очільник обласного центру до Волновахи. Там він хоче поспілкуватися із місцевими мешканцями, а також поговорити із воїнами антитерористичної операції.
Про це видання «Волинська правда» дізналось безпосередньо від самого очільника Волинської столиці перед його від'їздом на Донбас. Луцький міський голова Микола Романюк має намір поспілкуватися із жителями міста Волноваха, українськими воїнами, які протистоять російсько-терористичним військам. Він хоче особисто переконатися, яка ситуація склалася у цій гарячій точці Донбасу унаслідок російської братерської допомоги, як називають у Кремлі агресію проти України. Очільник Луцька також зустрінеться із міським головою Волновахи Сергієм Демченком, керівництвом міста, депутатським корпусом, аби визначитися з основними напрямками майбутньої допомоги. Волинська правда нагадує, що наприкінці лютого цього року було підписано меморандум про співпрацю між Луцьком і Волновахою, які стали містами-побратимами. Тоді Микола Романюк зауважив, зараз в Україні війна, а ми підписуємо меморандум. І це є конкретним кроком для зближення народу України із заходу та сходу.
Ковельчани модернізували бронетранспортери для АТО, ремонтували бойові машини коштом місцевих підприємств, які зголосилися допомогти армії. Доведені до пуття машини вже вирушили до зони антитерористичної операції на місця дислокації українських військових.
Коли постало завдання модернізувати іще два БТРи для механізованого батальйону окремої чотирнадцятої бригади, допомогти зголосилися колективи товариства з обмеженою відповідальністю «Ковель-Сільмаш» та «Волинь-Кальвіс». Замовлення військових виконали у стислі терміни, так на БТРах з'явилася активна захисна броня. Механіки також перебрали двигуни та гальмівну систему бронемашин, коли вони своїм ходом під'їхали до Свято-Володимирського храму. Для освячення тут уже зібралося чимало ковельчан. Підтримати добрим словом своїх захисників прийшли і пенсіонери, і школярі. Із напутніми словами до військових звернулися секретар Ковельської міської ради Михайло Гетьман, священники міського деканату Української православної церкви Київського патріархату. Модернізовану техніку освятили, усі разом помолилися за мир в Україні. Небайдужі ковельчани передали екіпажам БТРів теплі речі та продукти харчування, устигли подружитися із військовими і місцеві школярі. Особливу увагу дітей привертав бойовий побратим солдатів вівчарка Рекс. Пес не лише був у гарячих точках на сході, а й отримав поранення. Цікаво, що у складі екіпажів цих бойових машин чоловіки з різних областей України. Усі вони дякували людям за підтримку та допомогу армії. Із Ковеля модернізована техніка своїм ходом вирушила до місця дислокації військових.
Ціни на бензин в Україні впали ще на гривню. І хоч вартість пального залишається і надалі космічною, водії кажуть, якщо потрібно їхати, заправлятимуться і далі.
Щоразу вранці, сідаючи за кермо, вони, водії, чухають потилиці. А чи варто було взагалі виїжджати з гаража з такими-то цінами на пальне? Сьогодні на А З С продовжилося зниження цін. Від учора пальне подешевшало іще на гривню. Однак показники на стелах і досі відлякують водіїв. Та якщо ще тиждень тому люди нарікали, що долар впав, а ціни на бензин залишилися на тому ж рівні, коли він був майже сорок, то сьогодні повільне та все ж падіння вартості стало помітним. За інформацією ЗМІ, вартість пального на Волині одна із найвищих. Приміром, на заправках Нововолинська сьогодні ціни за літр дев'яносто п'ятого, залежно від мережі, коливались від двадцяти гривень п'ятдесяти копійок до двадцяти трьох гривень, а от дизпаливо від двадцяти трьох гривень до двадцяти трьох п'ятдесят. Водії кажуть, ціни на пальне космічні, однак коли потрібно, у задоволенні під'їхати автівкою собі не відмовляють. З того часу, як долар був майже по сорок, впали трошки на заправках?
Ну да, вже скільки? Вже двадцять три, а було двадцять шість п'ятдесят. І треба було їхати, мусиш заправлятися.
Ви зараз обмежите себе трошки в русі транспортним засобом, ходите пішком більше чи ні?
Да, більше ровером їжджу. Ну, але як треба, мусово їхати, мусово заправлятися.
Не лякають вас ціни на бензин?
Лякають. На, на солярку, на бензин то вже не лякають.
Трошки лякають.
Ну, з того часу, як долар був майже під сорок, зараз впали трохи?
Трошки впали.
Обмежуєте себе трохи в русі транспортним засобом?
Ну, з такими цінами так.
Ну да, тільки по необхідності.
А ви себе зараз обмежуєте трохи в русі транспортним засобом? Більше ходите пішком чи ні?
Ну, конечно.
З такими цінами?
Ну да.
Експерти бензинового ринку кажуть, що якщо не буде стабільності на валютному ринку, то не буде її і на бензиновому. Ціни на бензин напряму залежать від курсу долара, адже більша частина нафтопродуктів, вісімдесят п'ять відсотків, в Україну імпортуються. Відтак, через коливання курсу долара точних прогнозів щодо вартості пального робити зараз не може ніхто. Але досвід показує, що у тенденції до здорожчання чомусь не буває зворотної ходи.
У пункті вільного доступу до мережі інтернет, що розташований у Нововолинській міській центральній бібліотеці, триває навчання комп'ютерної грамотності. Зараз набрали тринадцяту групу із шести чоловік. Хто відвідує курси і чого прагнуть навчитися учні, знає Вікторія Ярмолюк.
Чергова група новачків розпочала навчання у пункті доступу до мережі інтернет Центральної міської бібліотеки. Пройти безкоштовні курси комп'ютерної грамотності та отримати необхідні навики роботи з різними пошуковими системами глобальної мережі зголосилося шестеро мешканців міста. У більшості це люди середнього та похилого віку.
У мене є внуки, які живуть в Ірпіні, ну і вже правнуки, і взагалі мені хочеться ж таки трошки щось з ними спілкуватися, а нічого не вмію і не знаю. Так хочеться, звісно, побачити їх, почути, поговорити. Телефон є телефон, а, а такі по комп'ютері цікавіше.
Хочу навчитись користуватись комп'ютером. Зараз без цього обійтись вже не можна.
Ну, що найперше, можливо, хочете в соціальних мережах зареєструватися, можливо, з кимось спілкуватися?
Так. Ну, соціальні мережі постільки, поскільки. Мене цікавить, що можна <laughs> взяти в інтернеті. Цікавить, що, що тут є.
Навчати комп'ютерної грамотності людей, які не володіють навіть мінімальними знаннями роботи з комп'ютером, не говорячи вже про пошук інформації у всесвітній павутині, непросто, але провівши не одне заняття, розуміє, що на курси приходять люди, які готові вчитись та дізнаватись нове і цікаве, розповідає бібліотекар Ніна Єдинак.
Є люди, що сприймають незалежно від віку, сприймають дуже добре інформацію, і вони приходять потім на другий день, на третій день і її втілюють в життя, працюють навики, виробляють. Буває і важко, буває, що дуже легко. От минула група навчання, в мене був дідусь вісімдесят років йому, він дуже добре вловлював інформацію, і він щодня майже приходить до комп'ютера, бо він вдома зараз на даний час не має доступу, то він приходить і заходить в інтернет, шукає собі інформацію, і друкує, і завжди каже, що йому цікаво і хоче завжди приходити і ще навчатися чогось нового.
Нагадаємо, завдяки перемозі у конкурсному проєкті програми «Бібліоміст» три бібліотеки Нововолинська та бібліотека «Філія», що у селищі Жовтневе, отримали комп'ютери, веб-камери та принтери-сканери, що стало початком відкриття пунктів вільного доступу до мережі інтернет. За час існування було набрано тринадцять груп, учні яких оволоділи комп'ютером та навичками користування мережею інтернет.
Незважаючи на численні застереження рятувальників та роз'яснювальну роботу серед населення щодо несанкціонованого спалювання сухої рослинності, загоряння через підпал посуші все-таки трапилося. На пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини номер п'ять надійшло повідомлення про загоряння дачного будинку у селищі Жовтневому. На місце подій виїхало друге відділення Д П Р Ч номер п'ять міста Нововолинська. Детальніше про надзвичайну ситуацію розповість провідний інспектор Сергій Тетерін.
В ході розвідки було встановлено, що е, горить е, дачний будинок в садівничому масиві Жовтневий. Пожежа відбулася внаслідок необережного поводження з вогнем під час спалювання посуші на площі тридцять соток. Тобто внаслідок цього загорілася дача. Дача була дерев'яна повністю, тільки крита шифером.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії для вас працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.